Друзі, нагадуємо, що ранок надії триває, і, знаєте, важко взагалі уявити сучасний світ без інтернету, тому що ця всесвітня павутина заполонила мало не всі сфери нашого життя. Сьогодні в інтернеті можна реалізувати базові потреби, як такі, наприклад, купити продукти харчування, ліки, одяг, побутові товари, оплатити комунальні платежі, замовити їжу і так далі. Список величезний. Водночас така собі онлайн-активність призвела до зростання шахрайства в інтернеті. Як не стати жертвою шахраїв в інтернеті та що робити, якщо ви потрапили до пастки, розповість фахівчиня Анастасія Апетик. Це керівниця Apetyk consulting, юристка, незалежна консультантка з онлайн-безпеки, яка доєднується до нашої студії на онлайн-зв'язку. Вітаємо вас, пані Анастасія.
Вітаю.
Раді бачити знову в нашій студії. Ви завжди до нас із такими хорошими, надихаючими і дуже важливими новинами та інформацією про те, як же захистити себе в інтернеті. І отже, перше таке запитання. Як визначити, що ось якийсь веб-сайт, він є обманливий, чи недостовірний, чи фейковий? Як можна це зрозуміти, щоб не потрапити на шахраїв і щоб вони не списали наші гроші ось просто так?
Є, дивіться, базові поради, які стосуються того, перевірити, наприклад, орфографію вебсайту, перевірити, чи захищене з'єднання, чи є зверху такий замочок, так, чи сертифікат з'єднання HTTPS в кінці, тобто коли ми дивимося на адресну строку будь-якого вебсайту, має бути в кінці літерка S, HTTPS. Це означає, S означає secure, тобто безпечний. Звісно, є дуже хороше правило, це просто погугліть про цей сайт, або от якщо ви хочете передати якісь певні дані певному сайту, просто скопіюйте його і от погугліть, що про нього пишуть, можливо, люди, можливо, на якихось форумах, можливо, вже були якісь підозрілі певні активності. Також рекомендую перевірити веб-сайт на порталі VirusTotal. Там одразу буде написано, якщо, наприклад, веб-сайт є фішинговий або підозрілий, буде відповідна інформація про цей веб-сайт. Тобто потрібно більше цікавитися, перш ніж віддати будь-якому сайту будь-які свої персональні дані, особливо банківські дані, так, потрібно поцікавитися, а що ж це за сайт. Тобто ви дивитеся, ніби все гаразд, але краще погуглити, перевірити, зайти на VirusTotal і подивитися уважно на орфографію, на адресну строку веб-сайту, подивитися теж на контактну адресу, можливо, раптом десь взагалі веб-сайт зареєстрований або контакти в країні агресора. Тому має бути уважність кожного користувача.
Дякуємо за те, що зазначили це. Прям, я вам скажу, навіть нещодавно натрапила на рекламу якогось відомого бренду, і там наче такий якийсь розпродаж. Я думаю, не може цей товар коштувати стільки. Я заходжу на цей сайт, і справді там все наче, ну, все як має бути.
І я, як ви сказали, просто шукаю в пошуковій системі цей бренд, знаходжу, що в них є свій сайт, і він відрізняється, там, ну, буквально, можливо, якась деталька невеличка відрізняється. І це вже підроблений сайт, це вже, напевно, більше про підробку продукції і таке шахрайство. Але я просто розумію, що якщо ви не перевірите, можна повірити, а хто знає, як далі це закінчиться. І так само ви кажете, там і можна і вказувати дані своєї карти, і особисті дані, і буде, можливо, щось не дуже хороше.
Угу.
Як взагалі уникнути потрапляння в пастку фішингових атак та видачі особистої інформації шахраям?
Дивіться, це дуже складне питання і комплексне, тому що, перш за все, ми маємо навчитися захищати свої дані і дуже обережно відноситися до своїх даних.
Угу.
Чому? Тому що персональні дані – це валюта в 21 столітті. Наше прізвище, ім'я по батькові, наш номер телефону, наша електронна адреса, наша банківська картка, наші всі дані, пов'язані з банківською картками – це все є валюта в 21 столітті. Якщо ви десь один раз публічно засвітили вашу банківську, наприклад, карточку, купили десь на незахищеному сайті якийсь певний товар, можливо, вам навіть і прийшов цей товар, але ця вже картка буде в зоні ризику.
Ой-ой.
Тому для фінансових операцій потрібно мати окрему фінансову карточку. Тобто це може бути віртуальна картка будь-якого абсолютно банку, де ви будете тримати суму грошей, яку ви от хочете прямо зараз витратити. Там щось вартує 1 тисяча гривень, ви перекидаєте на цю карточку 1000 гривень і оплачуєте з цієї карточки щось на різних веб-сайтах. Тому що в 21 столітті шахраї перейшли з офлайн, не знаю, з громадського транспорту, з різних форматів грабежів до онлайну, тому що це для них значно безпечніше і цікавіше, і комфортніше. Тому потрібно дбати про збереження своїх цифрових даних, не передавати стороннім людям ці дані. Так само бути дуже обережними при отриманні різних дисконтних карток. Всі люблять знижки, всі люблять отримувати дисконтні картки в різних торгових центрах, супермаркетах, магазинах. Але теж для цього варто завести, наприклад, окрему електронну пошту, щоб це була не робоча електронна пошта, де немає ваших персональних даних, особистих документів. Просто пошта для того, щоб отримувати якісь знижки, інформації про різні акції, розпродажі і так далі. Тому тут з цим потрібно бути досить обережним. І так само, якщо ми говоримо про захист номеру мобільного телефону, його теж потрібно захищати.
Угу.
Тобто, перш за все, на сім-карточку має бути пін-код, це обов'язково. І сім-картка має бути підв'язана до документу, який посвідчує особу. Це в нас може бути водійське посвідчення, це може бути національний український паспорт, це може бути закордонний паспорт або пенсійне посвідчення.
Угу.
Угу. Тобто такі основні моменти – це захищати свою банківську карту, захищати свій номер телефону та свою пошту. І такий дуже класний лайфхак, який ви нам зазначили про те, що потрібно створювати, наприклад, іншу електронну пошту або ж мати запасну банківську карту спеціально для таких операцій. А скажіть, будь ласка, ось особливо буде актуально для тих, хто полюбляє замовляти в інтернеті майже все. Як перевірити все ж таки легітимність онлайн-продавця чи цієї платіжної платформи, яку пропонує там певний сайт, можливо, і куди ми робимо такі фінансові транзакції і переводимо наші гроші?
Перш за все потрібно гуглити, тобто кому ви взагалі переводите кошти. Взагалі я дуже рекомендую переводити кошти, власне, як фізичним особам-підприємцям, наприклад. Так, не просто на картку скинути там якусь певну суму, а коли ви скидуєте інформацію фізичній особі-підприємцю, ви вже можете про цю людину навіть теж погуглити, подивитися на неї по реєстрах, чи справді ця особа є фізичною особою-підприємцем.
Мгм. Мгм.
Тому що якщо ви просто перекидаєте кошти просто на картку, тобто вони не оподатковуються, це дуже складно буде відслідкувати, що той чи інший продавець вас ошукав. Тому кажу, коли ви надсилаєте певні кошти, ви маєте зрозуміти, а кому ви їх взагалі надсилаєте. Так? Тобто ви перевіряєте, погугліть про цього продавця, чи справді, тобто, в нього є інтернет-магазин, чи справді в нього є відкрита фізична особа підприємця або товариство з обмеженою відповідальністю. Тому що, кажу, коли ви кидаєте просто на карточку, це буде дуже складно і банкам повернути певну транзакцію.
Мгм.
Угу. Тобто набагато краще, коли є ФОП зареєстрований, коли ми кидаємо не просто на карту, а ось ми розуміємо, куди йдуть ці гроші, і що справді з тих грошей будуть відраховані податки в нашу державу, а не просто комусь в кишеню і на карту. Це справді важливо.
Мгм. Як захистити свої кредитні картки та банківські реквізити від несанкціонованого такого доступу та використання? Ми от перед розмовою буквально зазначали, що буває таке, що особливо людям у віці, так, можуть телефонувати з банку і казати, ось на вашу карту там хтось посягав, скажіть, треба, щоб ви підтвердили свою особу, скажіть останні цифри на смс, яке вам зараз прийде. І люди вірять, звичайно, що, тому що люди старшого віку, вони не завжди мають доступ швидко до пошукових систем, вони можуть не користуватися взагалі комп'ютером і взагалі інтернетом. От які тут є поради стосовно того, щоб захистити свій номер карти чи банківського рахунку?
Дивіться, перша порада – це для цифрових людей. А якщо у вас є змога зробити ваш динамічний CVV-код з другого боку банківської карточки динамічним, тобто щоб він не був один той самий три цифри, там нехай 111, він постійно буде змінюватися кожну годину, це буде дуже хороший захист.
Угу. Ага.
Наприклад, люди, які дуже часто подорожують, от я щойно повернулася із Сполучених Штатів Америки, і при розрахунку будь-де десь, не знаю, за каву чи за обід, немає такого, що приходять до мене з терміналом, і я розраховуюся. Тобто мені приносять рахунок, я віддаю свою банківську картку, і люди десь ідуть.
Ого.
Знову ж таки, добре, що в мене моя банківська карточка, там, ну, є певні ліміти, тобто я знаю, що без пін-коду там сума більше, ніж, не знаю, там 500 гривень не спишеться.
Угу.
І в мене завжди заклеєний наклейкою CVV-код на всіх банківських карточках фізичних.
Угу.
Це якщо ми говоримо про фізичний розрахунок банківських карточками.
Угу.
Про це теж пам'ятайте. А якщо ми говоримо про теж захист загальних банківських карток, так, ніколи не передаємо жодних даних по телефону. Ніяких три останніх цифри, ніяких балансів на карточок і нікому по телефону взагалі нічого не передаємо.
Угу.
Якщо вам хтось телефонує і каже, там, доброго дня, вашу карточку хочуть заблокувати, вашу картку викрали і так далі і тому подібне. А ваша дія, перше, ви дякуєте, бажаєте всього найкращого цій людині. Якщо у вас є сумніви, що саме банк до вас телефонував, ви телефонуєте на гарячу лінію цього банку або підходите до банківського відділення і спілкуєтеся вже безпосередньо в банківському відділенні з конкретною людиною.
Так.
Це дуже важливий момент. І також пам'ятайте, що потрібно захищати ваші банківські картки яким чином? Ви можете окремо створити номер телефону для ваших всіх банківських карток.
Угу.
Тобто один номер карточки, один номер телефону, тобто для банківських операцій, а один номер телефону для комунікації. І ви просто будете знати, що на ваш номер телефону, який є банківський, який знає тільки ви і ваш банк, ніхто сторонній взагалі не буде телефонувати.
Угу.
І у вас навіть не буде ніколи виникати запитання: ой, мені хтось з банку телефонував, а чи справді так-то, так-то воно має бути. Тобто це потрібно розмежовувати. Всі фінансові консультанти, всі безпекові консультанти рекомендують окремий номер телефону для фінансових операцій і окремий номер телефону для комунікації. Зараз є сім-картка, тому можна в будь-якому телефоні мати дві сім-карточки. Можна мати цифрову сім-картку і можна мати фізичну сім-карточку. Це дуже, ну, спрощує життя і в багатьох випадках це якраз запобігає таким різним онлайн-шахрайством.
Угу.
Угу. Скажіть, будь ласка, що робити? Я впевнена, що кожен наш глядач і глядачка стикалися з таким, що ти отримуєш повідомлення до себе на телефон, що там ви виграли якусь там певну, досить таку достойну суму грошей, або ж ось виграли в якомусь розіграші. Що робити в такому випадку? Чи варто звертати взагалі на таке увагу? Чи можуть бути ось такі моменти чесними, можливо, в якомусь випадку? Що робити?
Дивіться, є загальне правило, яке мої всі команди і всіх ми вчили, не знаю, від поліцейських до прокурорів, до військових, до дітей, освітян. Воно дуже просте. Якщо ви бачите щось, що вам приходить на телефон, воно, в принципі, підозріло виглядає. Є правило: зафіксуй і повідом. Тобто, і ще іноді ми кажемо, якщо воно дуже підозріло, зафіксуй, видали і повідом.
Угу.
Розшифровується правило. Тобто, якщо, наприклад, це пропозиція роботи, зараз дуже багато там від Amazon звертається чи від Розетки, будь ласка, там є робота, ставити лайки, коментувати щось, вам буде 10 гривень, 30 гривень, це все знову ж таки шахрайство. Потрібно це зафіксувати, тобто зробити скрін, так, або записати там відеозапис і повідомити кіберполіцію про це. Кіберполіцію можна повідомити через офіційний веб-сайт, написати звернення, або зателефонувати навіть на 102 і повідомити про такий-то інцидент. А це ми говоримо з точки зору там зафіксувати. Що робити з цими повідомленнями? Якщо є якісь посилання, ні в якому разі ми їх не відкриваємо, просто видаляємо. От реально, прийшов виграш, просто взяли, видалили. Як працюють шахраї? Вони купляють в Даркнеті бази даних мобільних телефонів, різних, різних номерів телефонів.
Жах.
І вони пишуть людям, якщо людина відписує і реагує, це означає, що номер живий.
Угу.
І він оновлюється в системі, і, відповідно, вже вам і більше і більше буде приходити спаму і різних шахрайських пропозицій.
Угу.
Тобто найкраще ви побачили, прочитали повідомлення і просто його видалили. Але, кажу, класно, якщо ви його зафіксуєте і передасте правоохоронним органам для того, щоб вони могли здійснювати далі свої дії з фіксації таких шахрайських схем. Тому що саме через такі шахрайські схеми, наприклад, останній місяць один з великих банків в Україні повідомив вчора, що 60 мільйонів гривень втратили українці таким шляхом через пропозицію роботи.
Жах. От я, до речі, за минулий місяць, я не знаю, якось активізувалися ці всі спами, тому що і в Instagram, в WhatsApp, в який я ніколи не заходжу, мені там пишуть, пропонують роботу. Я думаю, та де
Угу.
Я вам поясню, чому.
я залишала цю заявку, мені не треба роботи. І всі...
Так, це цікаво, чому так відбувається?
І справді, от якщо ти комусь відписуєш, вони потім від тебе просто не відстають. І я просто видаляю, блокую і скаргу, типу там кидаю.
Угу.
Ну ви ще кажете, треба зафіксувати, це вже щось новеньке. Але от справді люди ведуться. Навіть моя мама питає мене: слухай, мені таке написали пропозицію, як ти думаєш, це ок чи ні?
І я тоді не була впевнена, що це точно не ок.
Угу.
Але от вчора я читала допис про шахраїв в Гороховському, мені здається, якщо не помиляюсь,
Так, це якраз Олег Гороховський вчора повідомив про те, що 60 мільйонів гривень втратили українці через Монобанк, хоча вони 70% таких шахрайських дій вони повністю зрізають.
Так.
А чому взагалі так відбувається саме зараз? Чому саме от місяць грудень і шахраї активізуються?
Угу.
Ну, перше, це Чорна п'ятниця. Дуже багато людей хочуть щось купляти в інтернеті, і саме купляють в інтернеті швидко, так?
Так.
Люди, тобто, мають якісь певні збереження для того, щоб купити подарунки близьким і рідним до Різдва і Нового року. І також це те, що люди хочуть і заробити певних грошей до новорічних свят. Тобто додатковий підробіток цікавить дуже багатьох людей, тому що, ну, актуально зараз для людей, класно там мати більше грошей для того, щоб купити подарунки своїм близьким та рідним, або приємні речі, або, не знаю, навіть задонатити на Збройні Сили України. Тому якраз зараз такий період, що цікаво людям отримувати додатковий заробіток, але не варто йому вірити абсолютно.
Угу.
Дякуємо. Дякуємо за те, що ви нас просвітляєте в таких питаннях, таких моментах, які є важливими для кожної сучасної людини в цьому світі, тому що афер стає все більше. І дякуємо за всі ваші поради, які ви нам сьогодні дали. І наостанок скажіть, будь ласка, своє якесь маленьке побажання для кожного українця, який нас дивиться сьогодні. От що нам варто точно розуміти під час нашої, не знаю, прогулянки по інтернет-простору і стосовно того, як ми взаємодіємо із банківськими картами, і з покупками в інтернеті.
Є таке, знаєте, гарне правило: довіряй, але перевіряй.
Угу.
Тобто, перш ніж будь-якою передачею ваших персональних даних, прізвище, ім'я по батькові, електронна адреса, номер телефону, банківська картка, перевірте, що це за веб-сайт. Погугліть, зателефонуйте навіть, запитайтеся в друзів. Теж дуже гарна послуга, як то кажуть, безкоштовна. Запитай друга.
Угу.
І скажіть, наприклад, не така своєрідна перевірка. Слухай, я тут хочу купити собі, не знаю, новий костюм, і гарна, дуже дешева ціна, але щось я сумніваюся. Запитайте своїх близьких і близьких, друзів, рідних, якщо ви хочете зробити якусь онлайн-покупку. Якщо ви сумніваєтеся, то краще так цього не робити. І взагалі постійно вдосконалюйте свої знання. Зараз в Україні є безліч безкоштовних порталів і можливостей для того, щоб вдосконалювати навички цифрової безпеки.
Угу.
Є державний портал «Дія освіта». Ми з командою Мінзмін постійно оновлюємо інформацію на цьому порталі, як себе захистити онлайн. І в нас якраз ви дуже багато запитувалися про літніх людей, так? Людей елегантного віку.
І в нас окремо є посібник на цьому веб-сайті, на цьому порталі «Дія освіти». Він безкоштовний, він для всіх якраз, тобто як людям літнього віку захистити себе в інтернет-мережі. Так само є для дітей, для підлітків, для освітян, для дорослих. Може будь-хто скористатися цими порадами, які ми розміщаємо на цьому державному порталі. Вони є абсолютно безкоштовними, тому що в онлайн-світі потрібно постійно вдосконалювати свої знання і навички і читати більше інформації.
Це точно. Щиро дякуємо за те, що були із нами, за те, що поділилися такою цінною інформацією для кожного. Бажаємо вам успіхів в подальшій вашій діяльності і дякуємо за те, що ви робите.
Вам дуже дякую за запрошення і за вашу роботу, тому що ця тема є надзвичайно актуальна для нашого суспільства.
Так, дякуємо, раді спілкуванню.
Так, це точно. Друзі, так,
Сподіваємося, що ще будемо висвітлювати такі актуальні теми.
це точно.
Друзі, з нами на зв'язку Анастасія Апетик, керівниця Apetyk consulting, юристка, незалежна консультантка з онлайн-безпеки. Говорили про те, як не віддати всі свої гроші шахраям. Це можливо, просто треба трішечки бути уважними, давати час, щоб приймати якісь рішення і перевіряти.